Лопат не було, а може й були. <laughs> Техніки тут не було такої, щоб там ескаватори все.
Тобто отут ви маєте на увазі стоїш і е, в день в весняного сонцестояння.
Ось. Сонце сідає рівно от, от тут, рівнодення. От. От тут в цьому проємі сонце сідає. А, і так само там сходить.
Ага, а там сходить, от в тому пройомі воно сходить.
Да, там, там, там схід, там захід, да.
А там захід.
А там південь. А там південь.
А там південь.
Угу.
А там південь.
Да.
Фантастично.
Оце він зберігся єдиний майдан, яких в Україні нараховується кілька сотень, да? Оце він в такому більш-менш збережений. То все знищено, розорено, споплюжено. Тягнеться від Атлантики до Казахстану. Оце в нашій широті тягнуться вони через нашу область і через Полтавську, Черкаську область теж тягнуться майдани. Хто їх будував, для чого?
Тут ніколи не затримується вода?
Так, ніколи не затримається вода. І, до речі, <clears throat> підземні ходи від них йшли, від цих майданів. Колись розказували тут, ну, старожили, що люди тут. Так, так можна знайти, набираєте. Мавринський майдан є в інтернеті, фотографії. З повітря знято. З плани знімали. Ось, вони чітко видно ці вуха, бачите, красується. Там так само. А там уже вдалі, вон там вже смітник за вусом, там, типу такого, як улоговина там. Щось таке було, чи сілсна яма раніше, я не знаю, що там було. І туди все це везуть і везуть. Так що це єдиний майдан в Україні, який зберігся майже сто процентів. Цілості, сохранності. Тут така була е- краєзнавець, охотник Лариса, як же її, Лариса Михайлівна. Вона написала книжку про цей майдан.
Ну що?
Вражає.
Що, як тобі?
Я скажу, що вибла могила, мабуть, більша за розміром.
Добре.
Тоже Майдан.
Ну, пан Микола каже, що це центральний візир. От ти стоїш на ньому і от спостерігаєш. Це схід сонця,
Там, там,
там захід сонця в тій, в тій улуговині.
Де захід?
Он улуговина, там захід сонця.
там порозі.
В яку пору?
Ну, сонцестояння.
Влітку, влітку.
Рівнодень, рівнодень.
В Ну це якщо дивитися звідки?
Да, рівнодень. Ну от все от.
Сторони саме.
Це те ж саме, що про вам розказував Іван. Про ті всі візири там на Підгородньому.
Інструментально перевірено. Чи так, на око.
А вони смітник бачиться.
Там, видно, ще був один курган, який переробили.
Бачиш, дивись, і так. Нема ні, ні дерев, ні кущів, нічого.
Ні дерев, ні кущів, та.
Да. І тут ще така ми ж, е, <coughs> тут сюди почали їздити люди з Харківської області, з Запорізької області приїжджали перед війною. Самі по собі. Сім'ями приїжджали, ночівлі все. Люди їдуть, думаю, ну що це таке?
Південний візир.
А <clears throat> бігають тут же. Ну, по малому то й Бог з ним, а десь там сходить. Куди? Ми вирішили збудувати туалет.
Угу.
Ага. Ціле літо будували там. Якась народним, <clears throat> народне будівництво. Вон там, де абрикосина стоїть.
Угу.
Збудували туалет, все. Я думаю, що заважав комусь, почали тут якісь чи каратісти, що не знаю, ногами бахали, завалили це. Ну, такі перегородки ці поваляли.
Угу.
Написав їм скаргу на цього, на Лисака, обласну е, владу, і ще там так написав. Вони ж, щоб вирішити проблему вирішити, взяли, приїхали, завалили трактором все, згорнули цеглу, вивезли. І, і все. Ну, думаю, Бог з вами. <clears throat> Хай війна закінчиться. А було б наша така мрія, щоб обгородити, як ото кам'яна могила обгорожена, щоб сюди ні машини не заїжджали, нічого. Якісь, <clears throat> е, як у нас там такі Рома, який, які такі, ну, займається вивченням майданів, курганів, поставить такі стовпчики, технології, да? Там оцей ку ар код, любий підійшов, раз, і там вся історія цього Майдана е, розповідається.
Так, так це вони схильні вважати як святилище, так?
Та.
Чи є кого коли?
Чи є кого можна однести до одного питання?
Ну, да, ну, три питання, можна і більше задати.
Чи є кого, це ж одне питання.
Хто споруджав?
О. Раз, два, три, чотири. Це західний візир.
Козаки споруджували? Чи хто?
Напевно.
Для чого? Як вони були християнами. І за яким планом? Кожен же майдан по-своєму. Має свої входи, свої виходи. Все значно прозаїчніше.
А оцей камінь костелу, да? І фарбою обливали, і свастику малювали. Ми заяву писали в поліцію.